Це не комерційне оголошення. Буквально днями сходив зараз в кінотеатрах, показують фільм «Щедрик» Олесі Моргунець Ісаєнко, сценаристка Ксенія Заставська. Я відкрив собі, бо ну, я не є там людиною, яка глибоко цікавиться кіноіндустрією, тому ці люди для мене відкрилися в цьому фільмі. І я зараз, ми ще до одного посту зараз підведемо, який, ну, власне, з тим фільмом перегукується. Так от, це фільм, вибачте за спойлер, про родину, яка, вочевидь, живе в одному з західноукраїнських міст, які оце в 39-х роках почали переходити спершу за пактом Молотова-Ріббентропа до радянської влади, і там почалися проблеми. Потім німці сюди зайшли, потім врешті радянські війська війшли. І в цьому будинку жило три родини: українська, польська і єврейська. Ну і зрозуміло, що першими постраждали поляки, операція «Вісла», і діти там лишилися далі, постраждала єврейська родина, коли прийшли німці, а все закінчила радянська влада, яка прийшла і просто всіх вигнала з того будинку. От такі переможці. І от ця була риторика, коли людей виганяли зі своїх домівок, от так просто до глибини душі проймало. Вони казали, вони забороняли спілкуватися українською і наголошували, що ми звільняємо вас, ми звільнили ваше місто і просто всіх виселили. І от чому я про це згадав? От ми буквально постійно переписуємося, перепрошую ще раз глядачів, що іноді в телефонах сидимо, і коли ми говоримо про не зовсім адекватних людей, які мешкають в Україні, трапили на пост Василя Терещука. Давайте його подивимося.
Це львівський журналіст відомий, так, це там, тому ми його знаємо, тому очевидно, що в його словах можемо бути впевнені.
Так, я цитую. Дві телиці з числа переселенок, пише Василь Терещук, ідуть Львовом і мріють. Когда они убегут все отсюда, мы займем их дома и будем здесь жить. Їх випадково почула наша знайома, каже, що хотіла нацькувати на тих бабисьок свого пса. Пишу про це не для хайпу, Василь Терещук, і не для розпалювання чогось. Не всі біженці такі. Їх мізерна меншість, але вони є. От, власне, ця природа визволителі і от те, що свого часу була велика перемога у Другій світовій війні радянської армії. І також треба розуміти, що вона була важливою і приймали участь українців, десятки, сотні, мільйони українців воювали за перемогу над нацистською Німеччиною, але ми також не можемо забувати точно, що після цієї перемоги до Львова приїздили радянські офіцери, які банально виселяли людей зі своїх домівок, які жили в в хороших умовах, а вони створювали з цих віл багатоквартирні будиночки, де розселяли всіх як в цих комуналках, слава Богу, я не розумію, не бачив на власні очі цього нічого, але маємо розуміти, що це в крові в людей зі столицею в Москві.
Хочеться розуміти і вірити, що це такі доволі поодинокі випадки, але коли почитати цей пост Василя Терещука, то там в коментарях багато людей розповідають подібні історії, і я коли це читала, мені це просто дуже неприємно. Тобто навіть якщо це поодинокі випадки, чути таке у Львові, коли там люди стільки допомагають, приймають цих людей, часто віддають їм окремі кімнати в своїх квартирах. І коли вони поза спинами говорять про те, що там наші прийдуть і ми собі здесь домик присмотрели, ну, для мене це просто дико. Я, чесно кажучи, нічого спільного з такими людьми не хочу мати і навіть жити в одній державі не хочу. Звичайно, що в жодному разі не хочеться узагальнювати, але замовчувати теж не варто, треба бути пильними всім.